Ти мій сон, я без тебе не свій, без тебе нема. Ти мій сон, ти кіно, я режисер, твоя гра. Ти мій сон, я убитий, мене не спасе ніхто. Ти мій сон, у думках ти вічна, ніби кот масон. Ого. Ти мій сон, я без тебе не свій, без тебе нема. Ти мій сон, ти кіно, я режисер, твоя гра. Ти мій сон, я убитий, мене не спасе ніхто. Ти мій сон, у думках ти вічна, ніби кот масон. Моя любов до тебе згасла, я гуляю, не пали, хоч біля мене дві красуні, та я кину біля дверей. Подзвони, подзвони, якщо хочеш говорити. В тебе полум'я в душі, а в руці у мене спирт. Сховай від мене свої історії і не чекай, бо тільки себе зруйнуєш. Так я той, хто перший прибіжить допомогти. Та ти не напишеш, бо не твій почерк, це ні. Папара, я не подарунок, та й ти не сюрприз. Ми два скандали, два вогні, що не гаснуть ніч. Ей, ей, ну що ти, дай заснуть. Ти мій сон, у думках ти вічна, ніби кот масон, yeah. Ти мій сон, я без тебе не свій, без тебе нема. Ти мій сон, ти кіно, я режисер, твоя гра. Ти мій сон, я убити мене не спасе ніхто. Ти мій сон, у думках ти вічна, ніби кот масон. Yeah. Все реже на піл, вона знає, що п'ю, вона знає мене наперед. Що за сюжет, я впав під берег. Вона з найкращих порід, знає все наперед, та потім набере. Дай мені мить, де свобода, хоч на секунду дихать, знайди собі ідіота. Якщо тобі треба лиш душа, ей, відбій. Ти ламаєш мій спокій, я візьму у тебе в руки контроль і скажу тобі знов. Ти мій сон, yeah, ти мій сон, у думках ти вічна, ніби кот масон, yeah, yeah, yeah. Ну що ти, дай заснуть. Ти мій сон, без тебе не світ, без тебе нема. Ти мій сон, ти кіно, я режисер, твоя гра. Ти мій сон, я убити мене не спасе ніхто. Ти мій сон, у думках ти вічна, ніби кот масон. Ти мій сон, ти мій сон, ти мій сон. У думках ти вічна, ніби кот масон.